Доброго всім дня! Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні тема мого відео буде пересадка живців гортензії, які я вже живцювала в цьому році і пересаджувала в ось такі невеличкі стаканчики. Тепер уже живці попідростали, ось показую вам. От коренева, дивіться, яка вже в них. І треба їх пересаджувати у більший об'єм. Ось бачите, яка коренева вже. Прямо оплила вже стаканчика. Бачите? Це гортензія Magical Mont Blanc. От. Ось коренева теж вже гарно наросла. Достаю вам. Ось теж, бачите, яка вже. Це теж Magical Mont Blanc. От. Дуже гарно, до речі, ця гортензія вкорінюється, на мій погляд, так як в моїх умовах вона дуже гарно в мене вкорінилася. Ось такий живець, значить, це гортензія кушу у мене. Теж гарно вона вкорінювалася. Ось дивіться, яка коренева вже. Проситься вже більший об'єм ґрунту. От. Ну і тут ось є такі, що ще й нема корінчиків, по-різному. Вкорінюються по-різному. Я їх уже давно винесла на вулицю, вони вже в мене не в хаті. От, ось коренева гарна вже. Ось така. Бачите, як вона понаростало, хоче вже у новий горщик. Так що сьогодні я буду пересаджувати. І ось хочу показати вам, це Ваніла Фрайс ось у мене. Покажу зараз кореневу, подивимося. Теж уже гарненько вкорінилася, мабуть. Зараз витягну. Ой. І не хоче витягуватися. Ось яка тут коренева. Бачите, он є корінчики. Ще не повністю горщик оплела, але все одно можна дати більший вже об'єм ґрунту. От. Ось у мене широколиста я вкорінила собі. Принцеса Діана у мене. Ну, побачу, чи це принцеса Діана, чи ні. Починає квітувати, але квіточки по своїй якби будові бачу, наче трошки не такі. Ось така коренева вже у принцеси Діани. От, якщо це вона. Ось у мене два саджанці, я їх буду сьогодні пересаджувати. Так, ось така у мене. Це вкорінилося у мене такими, бачите, тонесенькими гілочками. Я ставила прямо в воду. Хто зі мною, хто дивиться мої відео, я показувала, що ці гілочки були дуже тоненькі. Я їх поставила в воду і вони дали корінчики. І от я їх посадила в стаканчик. І от уже, бачите, так вони розвиваються.
І тут ось брунічки почали просипатися. Зараз подивлюся, яка коренева, бо я ще не дивилася тут яка. От зараз попробую витягнути. О, дивіться, як гарно наросло, бачите? Ось яка коренева гарна. Значить, це теж Magical Mont Blanc. От. Так, значить, підготувала ґрунтосуміш. Ґрунтосуміш я роблю, значить, трошки такого торфу нейтрального і трохи кислого торфу. Зараз покажу вам, камеру переставлю. Ось тут ще в мене, дивіться, живці є теж мої. І хочу вам сказати, що, ну, деякі попропадали трошки, якби їм було, ну, щось вони не... Вроді й корінчики були, а як винесла на вулицю, то трохи їм було некомфортно, деякі попропадали. Ну, нічого, трошки є у мене. Ось підготувала ґрунтосуміш. Значить, що в мене тут є? Трошки звичайного торфу, нейтрального, трошки кислого торфу. Взяла землі з городу, десь торфу десь 50 на 50. От, навіть даже нейтрального торфу трошки більше взяла. І землі з городу десь відсотків 20 сюди, оце на цю суміш додавала. От, і кислий торф у мене був. Намішаний трошки був ось із таким хвойним не опадом, а, ну, таке воно хвойне трохи тут було у мене залишки. Я пересаджувала гортензії, воно залишилося, і так я його сюди зараз використаю. І ось такий торф буду їх зараз пересаджувати. Буду дивитися по корінню, яке коріння. Деякі буду більші горщики, ось такі, це по 2 літра пересаджувати, а деякі маленькі корінці, то буду ось в такі П9 висаджувати. Ну, зараз пересаджу і тоді вам уже покажу. І добавлю трошки осмокота. В кожний горщик добавлю осмокот. От. Ну, така буде у мене сьогодні пересадка. Зараз покажу осмокот. Ось такий я використовую. Це в мене ще з минулого року. Осмокот Про 5-6 місяців дії його. Ось так займаюся пересадкою. Так, ну ось показую вам, пересадила я свої живці у більші горщики. От, ось так у мене вийшло це все. Значить, наче аж попідростали, якісь аж зразу, наче краще стали в цих горщиках. Ну і тут ще ось у мене є трошки таких, побачимо, як вони будуть далі розвиватися, то вже їх пересажу пізніше. Буду показувати вам, як вони будуть рости, от, яке буде в них підживлення. Так що до нових відео.